Що якби я вам сказав, що назва Росія зникне не внаслідок виборів чи санкцій, а через волю самої землі? У високогір'ї Карпат, де шепоче вітер із давнини, мольфар Орест побачив майбутнє. Те, що йому було відкрито, не вписується в рамки логіки, але дивним чином і все збігається. Бо коли старі карти почнуть тліти, з них зникне одне ім'я, і світ побачить, як імперія розпадається на порох.
Я довго мовчав, не тому, що не бачив, а тому, що час ще не настав. Але тепер усе змінилось, бо зійшов вогонь, незвичайний, а той, що не пече плоть, а спалює неправду. У ніч, коли грім тричі прокотився над Яворівськими горами, я вийшов на камінь і став босоніж. Вітер був не вітром, а голосом. І той голос сказав: «Дивися, Оресте, бо що побачиш, промовиш». І я побачив, як мапа світу затріщала, немов стара деревина, а в центрі тріщин чорна пляма, що мала ім'я Росія. Вона палала зсередини. Не від атомів і не від ракет, а від того, що накопичила в собі кров, брехню, наругу над народами. Я стояв, а переді мною виростали образи, як хмари після грози, одна за одною. Камчатка відірвана, Якутія виривається зсередини. Татарстан говорить своєю мовою. Кавказ здіймає прапори. Не було пострілів, була тиша. Але тиша та була страшнішою за війну, бо це була тиша перед падінням всього, що збудовано на страху. Я зрозумів, не зброя зруйнує імперію, а правда. Це сталося не вдень і не вночі, а в тій порі, що межує між світлом і темрявою. Я сидів при вогнищі в колибі, де колись молився ще мій дід, той, що віщував прихід радянської бурі. І тоді небо над горами запалало червоним ратиші, але не так, як на світанку, а ніби хтось прорізав його ножем. Я вийшов і побачив, над полониною завис хрест. Не церковний, не з дерева чи металу, а з тіней, вогню й диму. На його кінцях слова, яких ніхто не писав, але я їх прочитав, бо вони були не для очей, а для духу. Останнє поділено, тепер кінець. І тоді я зрозумів, карта світу вже не та, бо карта не лише папір, карта – це воля. А коли народи в собі прокидаються, старі кордони починають плавитись, як віск. Я схилився на коліна і промовив, що маю зробити? І голос сказав, не рятуйте, що має впасти. Свідчи про правду, свідчи про розпад, бо це очищення.
І того вечора я відчув, більше не буде страху. Той, хто творив з темряви державу, сам впаде в темряву. А те, що залишиться, не носитиме більше того імені. Бо ім'я, забруднене кров'ю, не живе довго. В горах тиша не така, як у містах. Там вона густа, майже жива. І якщо довго мовчати, вона починає говорити. У ті дні я не виходив з хати. Тіло моє ніби застигло, а душа ніби пливла між світами. На третю ніч у печі погасло, і дим ліг рівною стіною. А за димом голос. Роборі, не зовнішній, не людський, голос, що не має джерела, бо він і є джерело. Він промовив лише одне: прийшов час, те, що називалось Росією, більше не тримається небом. І тоді я зрозумів, це не просто крах держави, це завершення епохи, кінець форми, яка живилась страхом, розділенням, облудою. Я підвівся, взяв у руки старий сувій, той самий, на якому ще мій дід креслив карти майбутнього. І на ньому я побачив пляма, що раніше займала північ і схід, зникала. Не одразу. По крапліні, по шву, по лінії розлому. Як розсипається щось гниле, коли в нього торкнутись правдою. Я не радів, я не тремтів, я записав. Бо це не було моє пророцтво, це був вирок, виписаний небом. Я довго дивився на ту карту. Не так, як географ дивиться на континенти, а як мольфар на долю, і щось у ній було не так, немов самі лінії почали тріскатися. Кордони, накреслені століттями страху, почали тьмяніти. Велике слово «Росія» стерлося, як попіл з вугілля. І тоді я побачив, що з її решток постають інші назви, не вигадані, не імперські, а ті, що чекали в землі, в мові, в душі поневолених. Башкортостан вільний, Якутія окрема, Татарстан з мечетями і піснями, Кавказ не знову гірський і гордий. Одна за одною, мов зорі після бурі, ці землі промовляли: ми не Росія. А Москва, вона потемніла, не ззовні і зсередини, ніби в її серці згасло щось головне. Ніхто не зруйнував її. Вона сама впала, як дерево, що згнило під землею. Я спитав у голосу, що був зі мною: хто прийде на місце імперії? І він відповів: не хтось один, а ті, хто був пригнічений. І вони не піднімуть меча, вони піднімуть правду. І тоді я зрозумів, карти світу змінюються не лініями, а свідомістю, і зміна вже почалась. І хоч карта вже змінювалась у моєму видінні, Я запитав себе, а з чого все почнеться у світі живих? І знову голос прийшов, не з вуст, а з вітру між смереками. Він промовив: поразка, не та, що у зведеннях, а та, що в серці. Бо імперія не падає тоді, коли втрачає танк. Вона падає, коли її солдат більше не вірить. Я побачив поле. На ньому не смерть, а порожнеча. Солдати, що повертаються додому, не несуть славу, а мовчання. І в тому мовчанні засуд. Бо вони бачили те, чого їм не показували. Вони відчули, що пішли не боротись, а гнобити. І їхні серця не витримали. І тоді вперше почала тріщати стіна страху. Один за одним почали зникати символи величі. Впав пам'ятник, закрилась газета, мовчать канали, серед еліти сум'яття, кожен сам за себе, як корабель без капітана. А народ, він ще не повстав, але він вже відчув, що щось велике. Чому вони вклонялися? Порожнє всередині. І це був початок кінця. Бо найстрашніший ворог імперії не армія. Найстрашніше – це прозріння її ж власного народу. Коли падає страх, пробуджується пам'ять. Я побачив, як у темних домівках на краях імперії знову заговорили старі мови. Не ті, що дозволяли, а ті, що забороняли. Тувинці співали про степ, буряти згадували пращурів. Якутія прокидалася, ніби зі сну тисячолітнього. Кожен край, мов дерево, що довго терпіло ланцюг, почав тріщати і вивільнятись. Ми не Росія – це не був гасло. Це було пробудження. Із глибини вийшли ті, хто мовчав століттями, і вже не питали дозволу, просто встали, не зі зброєю, а з правом набути, з правом на ім'я, з правом не бути частиною чужого зла. Я побачив карти, на яких нові назви з'являлись. Не імперські, а рідні. І народи почали переписувати історію, стираючи імена катів, відновлюючи власну гідність. А Москва, вона спробувала втримати, але армія більше не йшла, бо не було заради чого. Перші накази з центру не виконувались, бо в центр більше не вірили. І тоді кайдани, зліплені зі страху, розсипались самі. Я бачив те, чого не хоче бачити ніхто. Москва не палає від ракет, не горить від вибухів. Вона горить зсередини, як колодязь, у який кинули камінь. І він розбив дно. Люди вийшли не з прапорами, а з порожніми руками, не за свободу, а за хліб. Бо їм пообіцяли велич, а дали порожні полиці. І тоді вони згадали, їм брехали довго, втомлено, але брехали.
У центрі міста я побачив чорну порожнечу, не площу, не вулицю, а чорну дірку, символічно, як яма, що проковтнула все. Кремль затих, його вікна не світилися, його стіни не дихали, і трон порожній. Той, хто сидів на ньому, втік. Спершу на північ, там, у крижаних бункерах, хотів пересидіти бурю, але його знайшли, не вороги, свої. І не стратили, а стерли. З пам'яті, з монет, з книжок, з мови. Ім'я його більше не вимовляли, бо в кожному слові було прокляття. Я зрозумів тоді, Москва не впала. Вона провалилася в себе, як болото, що тягне вниз усе, що намагається втекти. І в ту мить світ видихнув, бо страх зник. Коли старий лев падає, починають сходитися шакали. Я побачив, як зі сходу насувається інша тиша. Не священна, а холодна, обчислена. Не з танками, а з паперами. Не з солдатами, а з банкірами. Це йшов Китай. Він не піднімав меча. Він простягав контракт. Він не кричав, що бере, просто приходив і забирав. Сибірські землі, залишені без нагляду, почали шепотіти на його мові. Але серед них не всі скорилися, бо ті, що тільки-но вирвалися з московських кайданів, не хотіли нових. І почалося інше. Тихе повстання не проти імперії, а проти нового тихого гноблення. Я бачив, як з Якутії підіймається нова сила, як з Байкалу лунає гнів, бо душа, яка скуштувала свободи, вже не прийме ярмо навіть шовкове. А Захід, він здивувався, бо чекав хаосу, а побачив новий порядок. Німеччина перестала торгувати совістю. Франція згадала про честь, Польща про відповідальність, а Балтія промовила гордо: ми вистояли. Тепер наша черга захищати. І тільки одна країна стояла в центрі цього оновлення, не просячи слави, але її вже слухали всі. Серед хаосу, серед попелу імперії я побачив світло. Не яскраве, не сліпуче, а тепле, мов ранкове сонце над Яворовом. Це була Україна. Її не зробили новим центром, не обвінчали короною. Але вона стала тим, на кого дивились. Бо вона вижила, бо вона не зламалась, коли світ сумнівався. Всі приходили до неї, не як до жертви, як до переможця. Її досвід став уроком. Її мова лунала як пісня, що повертає серце. Її прапор став символом гідності, а не просто кольорами. Я бачив новий Київ, не той, що зранений, а той, що зцілений, з новими храмами, з голосами дітей, що не чули сирен, З учителями, що викладали не історію війни, а мистецтво відновлення. І світ зупинився, і сказав: це і можливо. Якщо змогла вона, зможемо й ми. Бо Воскресіння не тоді, коли забули біль, а коли навчилися любити після болю. Я стояв на вершині, де колись молились за дощ і за врожай. Тепер я молився за інше, щоб світ більше не боявся, бо я бачив, після падіння імперії не прийде інша. Прийде ера, в якій народи вчитимуться не панувати, а бути разом. Світ не стане ідеальним, але він стане іншим. І це вже не буде світ, де можна побудувати велич на чужій крові. Бо зло, яке приходило зі сходу, померло. Я побачив зборище держав, і всі рівні, без диктатів, без старших братів. І серед них Україна. Україна, не як центр, як совість. Ніхто не віддавав їй тронів, але всі прислухались, бо вона пройшла через темряву і не втратила світло. І тоді в тиші я почув останнє слово з неба. Те, що стояло на брехні, впало, те, що встояло в правді, залишиться і буде жити. Я підвівся, поглянув на зорі і зрозумів, карта вже змінилася, але найбільше змінилося серце світу.
Це було не політичне звернення, не програма новин і не фантастика. Це пророцтво, бачення, яке прийшло до мольфара Ореста з Яворова у тиші Карпат. Воно не обіцяє легкої дороги, але попереджає: усе, що побудоване на брехні, впаде, а правда ще встоїть, навіть коли навколо все валиться. Україна пройшла через полум'я, щоб стати свідком і прикладом. І якщо ти чуєш ці слова, це не випадково, бо пророцтво не залишає байдужим, воно або пробуджує, або лякає. Підпишись, якщо ці слова торкнулися твого серця. Напиши в коментарях, що ти відчув після пророцтва мольфара Ореста. Твоя думка вже важлива.